Про Коломию говорили у Верховній Раді. Народні депутати Ігор Мосійчук та Ivan Melnychuk у парламенті згадували наше місто. Підґрунтям стали відвідини столиці Покуття Ігорем Мосійчуком та, як наслідок, звинувачення коломийського міського голови в корупції та аферах. Натомість Ivan Melnychuk, до слова, уродженець Коломиї, має на це іншу думку. Також Ігор Слюзар розповів, де був під час вічі і чи відкриті на нього кримінальні провадження.
Нагадаємо, минулого тижня в Коломиї відбулося віче, лейтмотивом якого було створення в Коломиї третьої спортивної школи. Організатори заходу вважають, влада таким чином хоче знищити першу ДЮСШ. Тому запросила на зустріч двох депутатів – Юрія Тимошенка та Ігоря Мосійчука. Після надто бурхливого дня у нашому місті народний депутат Ігор Мосійчук виступав у парламенті, говорив про Коломию, щоправда, не найкращі речі.
Хотів би поділитись з колегами враженнями від відвідин міста Коломия, якраз пов'язані саме з містобудівною діяльністю. Прийняли там з колегою Юрієм Тимошенком участь в народному вічі і пішли до міського голови Ігоря Слюзара з людьми. Міський голова втік, секретар міської ради Жупанський розвалився в кріслі перед громадою, довелося ставити його перед людьми на ноги. Але питання не в тому. 13 кримінальних проваджень на міського голову, більшість з яких пов'язані з тим, що він, займаючись містобудівною діяльністю ще до обрання мером, просто кинув людей, назбирали грошей, постворювали кооперативи, аферисти засіли в міській раді і думають, що будуть там царювати. Ні, не будуть. Люди з Коломиї просили всіх колег народних депутатів підтримати питання щодо виїзного засідання антикорупційного комітету в Коломиї і щодо створення тимчасової слідчої комісії по цим аферистам, які обікрали людей, які обкрадають прикарпатців. Законопроект даний ми підтримуємо і просимо підтримати людей Коломиї в боротьбі з мером-аферистом. Дякую.
Опонентом Ігоря Мосійчука у Верховній Раді виступив Ivan Melnychuk. Він, до слова, уродженець Коломиї, обранець у виступі був категоричним і заперечив слова свого колеги.
Моє слово до представника Радикальної партії, який виступав по прошлому закону. Звичайно, він не виступав по закону, він ніс околесицю на себе похожу про місто Коломия. Я об'ясню, чому на нього подібно.
Тому що замість того, щоб працювати в парламенті прошлий пленарний тиждень, він собі гарненько на літачку полетів віддихати за кордон. А коли це все розповсюдилося по Україні і всі питали, де цей барин у нас віддихає, він нічого кращого не придумав, як приїхати на вихідні у місто Коломия, устроїти там маленький заколот, щоб вся Україна побачила, що він якоби займається якоюсь діяльністю. Я вам скажу, нешановний депутат, ви більше в місто Коломию не лізьте, тому що ви не розумієте, що таке гуцули, що таке місто Коломия. І тим більше, коли ви приїжджаєте туди, весь народ жалкує, чому він до сих пір не відмінив депутатську недоторканність. Тому що дуже багато було бажаючих вас викинути з другого поверху ратуші через балкон, розумієте? За те, що ви там витворяли. А є там депутат Верховної Ради, якого обрали люди, і йому тільки можна давати по заявам громади оцінку тому, що відбувається в місті Коломия. А сам він у приватній бесіді мені сказав, що він третього не розуміє, чого ви його приволокли туди на Майдан і про що ви там говорили. Тому, колега, ходіть чемно на засідання Верховної Ради, голосуйте законопроекти, потрібні людям і, зокрема, коломиянам. Не ходіть і не тягайте чиновників, і не тягайте людей, яких обрали громади за піджаки, тому що вас колись так поволочать, повірте мені. Якщо не знаєте, чим займатися, ходіть на партію гроші збирайте. Це у вас дуже гарно виходить.
За коментарем ми звернулися до коломийського міського голови. Ігор Слюзар розповів, де був під час віча і чи відкриті на нього кримінальні провадження.
Всі партійні організації знають, що будь-які зібрання партійні я не беру участі. Міський голова не може ставати на сторону будь-якої з партій, бо він все-таки обраний цілою громадою міста Коломиї. І я дуже би хотів, щоб партійна діяльність у Києві не копіювалась на міську раду. На останній сесії міської ради я просив цю партію, яка організовувала віче, що не вводьте в оману своїх депутатів, бо їм буде потім дуже незручно за ті слова, які вони проголошують публічно, а немає під собою ніякої основи. На сьогоднішній день і останніх 5 років на міського голову Ігоря Слюзара і на фізичну особу Ігоря Слюзара немає ніяких кримінальних справ. Тобто їх не було і немає. Тоді, коли було віче, я мав зустріч з головою Казначейської служби України пані Тетяною Слюз. І після зустрічі я приїхав в міську раду. В моєму кабінеті знаходились два народних депутати, два коломиянина – Юрій Тимошенко і Ivan Melnychuk. Я хочу відмітити, Ivan Melnychuk, уродженець міста Коломиї, навчався в другій школі, він має право судити про Коломию, так як він звідси родом. Ми обговорили питання і ми переконали Юрія Тимошенка, що трошки неправдиву інформацію йому донесли, він спонтанно вирішив взяти участь в тій акції. Про що якраз і згадує Ivan Melnychuk в своєму виступі в Верховній Раді. По-перше, це виступали обоє депутатів в обговоренні закону. Це не є депутатський запит. По-друге, депутатський запит навіть може і стимульне, і покращить роботу міської ради, бо висвітить питання, якщо є порушення в рішеннях, значить буде прийнято судове рішення і все виправиться. Але ми переконані, що міська рада ніяких законів не порушила. Я попросив юристів намалювати судову перспективу. Чи там є де судитися, якщо народний депутат не буде являтися на суд, то і проблема. Він вже зауваження пише, що не тільки є Коломийський суд. Я зрозумів, що він вже буде відноситись предвзято до тих судів, які будуть розглядати рішення. Якщо буде судова перспектива, ми обов'язково подамо в суд.
Обидві сторони конфлікту готові до судів. Чи матиме справа продовження, покаже час.